Всіх вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися враженнями про користування подушкою протипролежневою для крісла колісного. Користуюся цією подушкою вже на протязі місяця. Отримав подушку від компанії Ваше Здоров'я Трейдинг, фірма подушки Vicair. Vicair. Модель називається Active O два. Ця подушка складається з декількох частин. Передня частина має поролонову вставку, таку середньої жорсткості, а задня частина складається з чотирьох секцій. Чотири, я трошки простегну. Каждая секция наповнюється такими э, трикутничками, э, наповненими повітрям, і які, в принципі, якщо вам э, вона здається зависокою, то можна регулювати рівень в залежності э, для того, що вам потрібно. Подушка, чохол знімається, тобто всі ці чотири секції витягуються, поролонова вставка також витягується, і чохол можна стирати. Що ще розказати? Подушка має висоту дев'ять сантиметрів, довжина сорок три сантиметра і ширина, ширина подушки тридцять вісім. Має чохол має карман спереду з, з молнією. Що ще? Свої враження про цю подушку. Вона відрізняється від гумових подушок фірми Рохо, тобто трохи по-інакшому. Мені, мені здається, на неї сидиш більш, більш жорстко, скажімо так. Трошки інше відчуття, ніж від Рохо. Загалом мені сподобалося на ній сидіти. Комфортно, устойчиво. Мені сподобалося.